Всім привіт! Ми далі продовжуємо виживати з модами. Це у нас канікули в селі, і, як ви бачите на мінімап, я без відео багато чого зробив. Може, навіть на карті побачите. Коротше, давайте ми поглянемо, що я зробив. Ну ладно. Ви бачите, то я все зробив. Трошки так конкретно я то чисто, бачите, скільки я розчистив. Я тут хочу побудувати замок, тому і я буду будувати замок. Тут у нас зайчик буде пригає. Отако, коротше, що шахта, я не знаю, як, як, як хтось сам то все придумав, не знаю, то просто так на, якась на останній парі якось в голову вдарило, то і тому я зробив тако redstone факелами, ну ладно. <laughs> Ладно. Так. Отак то, коротше, ми будемо зараз будувати замок. Бо тут, коротше, моя плавильня всякого, то е, плавильня камня. Левел дає. Дофіга камня. Я переплавив. Я чуть як я на shift, шифтую. Ой. Цілий стак був. Вже десятий level. Я думаю, нам того камня хватить, щоб велику, велику стінку побудувати. Так. Оп. Ой, аж викинув нечайно. Level, level, level. Тут щось камінь кінчався, так я нову порцію приніс. Ух, я зараз заб'ю інвентар. Ой, блін, поставив нечайно. двадцять, ого, двадцять желіза. Підвисає. І два останніх. Місця нема. <laughs> Да, ну то я, я думав, що мені не вистачає, я так переплавив. Ого, то ой, не туди йду. Е, багато. Я зробив такий міні-порт, зробив два корабля. Отаких то можна всередину заходити, походу. Ну ладно, шифтуємо. Да, а вилізти я ще не, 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 не зробив, як тут вилізти. Та якісь сходи замутити тут збоку. Ну ладно, потім все зробимо. Так, пливе швидше. Є. Так, давайте побігли далі. Ой, куди я біжу? Сюди.
Так. Такий будиночок. Також, поки я рию всякого говна, дві скільки всякого, кстати, алма... Поки я знайшов алмази, чотири штучки. Блін, далі той камінь поставив. Будемо переробляти його. Оп. чотири стака. Оп. Так. чотири стака. чотири стака. Зараз повний інвентар наб'ємо. Попилосошимо. Мама просто заставляє мене пилососити. А мені лень. Після парші то ще убійственно. Ви знаєте, то все. Після п'ятої пари прийти, блін, ще, ще... Прийти щось робити, ще убійственно. Коротше, набили майже весь інвентар. Ой, ну так. Оп, оп, оп. Все чотири штуки. Все, набили повний інвентар, йдемо строїти. Так. Я предлагаю, тут буде замок. Такий конкретний, коротше, бачите, тут навіть щось я робив якусь модель, щось і потім. Ну, я будував, то буде у нас скільки блоків вверх. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім блоків, десять блоків. Десь так буде висоту. Саме того самого кінця. Ну, можна було туди пройти, кстати, я щось тупанув, ну ладно. Так, ось звідси починаємо, десять блоків вверх. Так.
Так, в мене пам'ять закінчилась, як завжди, коротше, п'ятнадцять гіг. Не вистачило мені на всю серію. Так, давайте ми далі продовжимо, як ми продовжували. Так. Так, ідемо плаватись, плаватись, і з того зробимо кирпичики. Опа. Скільки у нас кирпичиків, блоків? чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят до кутка добудую. Так, але те ще зачистити, але те ще лопати, йду зроблю лопату. Та я, кстати, от, знаєш, от, от тако проще. <laughs> Тако проще залазити, ніж пролазити. Так. Дощ падає конкретний, короче. Кстати, у Львові, у Львові теж дощ нормально падає. О, кстати, гумку. Я, я, о, кстати, я зрубав гумове дерево, бо вони мішали. Та потім їх посадити знову. Так, редстон, це поршень, чекай, поршень, а, ну да, точно там. Ладно, щось я щось сам, сам з собою, ну, по суті, сам, по суті, я сам з собою говорю, ну я з вами говорю, ну ладно, давайте далі продовжимо. Ну ладно, ладно, скільки дерева, бачите, скільки я дерева зрубав, короче, то все. Кстати, я фігньою страдаю. <laughs> Minecraft вам страдаю, ладно, мені теж.
Мартин, ну нащо, щоб то я нині тато
Розказуйте. Ладно, зараз чекай, так. Давайте то все переплавимо. Зайчик пригає, хай пригає, я, він мені не мішає. Переплавимо все на вуголь. Пустимо на вуголь, то все. Всі доски, тільки стак лишимо, бо вуголь нам потрібно. А з генератор на вуголі. Так. Так, біжи швидше. Стівчик, давай, рухом, рухом. Так. Угу. Ще є дерево, ну ладно, вже хай плавиться, йдемо далі будувати.
Мартин.
А.
Синочка, ну.